Усім привіт! Вітаю вас на каналі "Малюємо разом"! І сьогодні малюватимемо подружку Стіча на ім'я Ейнджел. Ну що ж, готуйте класний настрій, папір і почнемо малювати. Я свій аркуш паперу поклала вертикально і трохи вище серединки аркушу почнемо малювати носик. Малюємо невелику дугоподібну лінію. І від цієї лінії з двох сторін малюємо ще такі лінії вниз. Куточки скрізь закруглені. У нижній частині носика з обох боків малюємо маленькі ніздрі і розмальовуємо їх одразу чорним кольором. А у верхній частині ось тут намалюємо дугоподібну лінію. Над носиком також малюємо дугоподібну, але вигнута вона в інший бік і така невеличка. Відступаємо тепер від серединки носика у правий бік і малюємо око. Воно достатньо велике і за формою трошки нагадує крапельку. І таке ж око на такому ж рівні нам треба намалювати з іншої сторони. І відстань між носиком і ротиком з двох сторін має бути однакова. Посередині, у верхній частині ока малюємо маленьке коло, це буде відблиск. І такий же відблиск малюємо в другому оці. І розмалюємо одразу очі чорним кольором. І вже коли очі будуть розмальовані, буде краще видно, яке око, можливо, трошки більше чи менше, і це можна буде підправити. І якщо ви ще не малювали Стіча, ви можете знайти його на каналі у списках відтворень під назвою "Малюємо разом героїв мультфільмів", а також для зручності залишу посилання на цей урок в описі під цим відео. І на цьому етапі я виправляю нерівності. Мені здалося, що око з лівої сторони трошки менше, тож я його збільшую. Намалюємо тепер Angel вії, вони будуть на рівні відблиска, відступаємо від нього і малюємо невеличку вію з однієї сторони і також з іншої.
Переходимо до малювання ротика. Від нижньої частинки серединки носика проводимо зовсім коротеньку лінію вниз. Тепер невеличку горизонтальну, вона трошечки вигнута. І далі малюємо таку плавну лінію, і вона так трошки повертає до ока. Ось серединка ока і трошки правіше від неї закінчується ротик. Малюємо ще маленьку рисочку на кінчику і домальовуємо так само ротик з лівої сторони. Між очима і ротиком у нас має лишитись однакова відстань. Малюємо теж таку коротеньку рисочку в кінці ротика. Знизу малюємо невелику дужку. І далі нам треба намалювати овальний контур голови. Для цього від серединки ока відступаємо у правий бік, у лівий ставимо крапочки. Орієнтуючись на ці лінії, починаємо малювати овал. Малюйте, як вам зручно. Я починаю малювати справа дугоподібну лінію. Тепер з лівої сторони. Вгорі ці лінії з'єдную також дугоподібною. І так само тепер з'єдную лінії у нижній частині. Намалюємо тепер вушка. Для цього будемо орієнтуватись на серединку ока. На рівні серединки ока, ось тут збоку, малюємо одне вушко, хвилеподібна лінія вгору. Далі вона закруглюється і повертається вниз. І закінчуємо вушка на рівні нижньої частини ока. Відокремимо зовнішню частину вушка від внутрішньої, малюємо таку плавну лінію, закінчили у цьому куточку. І на тому рівні з іншої сторони малюємо друге вушко. Порівнюємо довжину вушок, вона має бути однаковою. Плавно тепер лінія повертає і опускається вниз. І так само відокремимо ось цю зовнішню частину вушка. На тому ж рівні починаємо малювати лінію. І доводимо до цієї частинки.
У Angel, крім вушок, на голові є ще дві антенки, тож їх зараз і намалюємо. Між боковою частиною носика та ока знаходимо серединку, підіймаємось вгору, ставимо крапку, і від цієї крапки малюємо таку лінію вгору і опускаємо її до вушка. Додаємо товщини, малюючи поруч таку ж лінію. Відстань між цими двома лініями скрізь робимо однаковою. Малюємо другу антенку, знову орієнтуємось на місце між оком та носиком. Починаємо малювати лінію вгору, дивимося, щоб закінчувались антенки на одному рівні, опускаємо лінію до вушка і поруч малюємо ще одну таку ж лінію. Домалюємо кінчики антенок. Ось цю лінію тут ми не бачимо, тут вона продовжується, плавно повертає, наче таким гачечком. І так само поруч лінія. На кінчику антенки є ще смужка, яку ми ось так відокремлюємо. І домальовуємо антенну з іншої сторони. Тут ми лінію уявляємо, а звідси її продовжуємо. Повертає вона так. Малюємо її такої ж довжини. Антенки трошки довші за підборіддя. І домальовуємо паралельну другу лінію. І на цій антенці також відокремлюємо таку смужку. Малюємо тепер лапки з тулубом. Будемо їх малювати максимально просто, щоб вийшло абсолютно у кожного. Десь від серединки або внутрішньої частини ока відступаємо вниз, ставимо крапочки. І від нижньої частини голови малюємо одну лінію вниз, вона йде трошки під нахилом. Тепер поруч лінія, донизу лінії розширюються. Плавно їх з'єднуємо. За таким же принципом малюємо другу лапку, лінія вниз, поруч ще одна. На кінчиках лапок у вигляді галочок малюємо кіхтики. 1, 2, 3. І тут також 1, 2, 3.
У нижній частині між лапками малюємо дугоподібну лінію. Енджел буде сидіти, тож ми бачитимемо стопи задніх лапок, тому з лівої сторони від лапки малюємо такий овал, він трошечки під нахилом. У внутрішній його частині малюємо менший овал. У вигляді таких напівкіл малюємо пальчики 1, 2, 3 і 4. До стопи домальовуємо задню лапку, яку частково видно, малюємо її від передньої лапки, ось так. Знизу ще коротенька лінія. І малюємо таку ж лапку з правої сторони. Спочатку більший овал, у ньому малюємо менший овал. Тепер пальчики 1, 2, 3 і 4. І так само домальовуємо лапку на тому ж рівні, малюємо одна лінія і далі вона йде в сторону. Тут теж коротенька лінія. І розмалюємо наш малюнок. Спочатку візьмемо світло-рожевий і ним намалюємо плями навколо очей. Розмалювали і таку ж плямку малюємо навколо другого ока. Дивимося, щоб вона починалась на тому ж рівні. Малюємо дугоподібну лінію і домальовуємо її знизу. Розмальовуємо. І цим же світло-рожевим відокремлюємо нижню частину ротика, від кінчиків ротика ведемо таку похилу лінію до підборіддя і одразу розмальовуємо. І цим же кольором розмалюємо животик та внутрішню частину вушок. Темнішим рожевим розмальовуємо всю Angel, а носик, стопи, пальчики і смужки на антенках розмалюємо фіолетовим.
І малюнок подружки Стіча Ейнджел готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.